Судися, о Господи, з тими, хто судиться зо мною, воюй з тими, хто зо мною воює. Візьми малого й великого щита і встань мені на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни моїм напасникам. Скажи до моєї душі: я спасіння Твоє. Нехай засоромляться і будуть поганьблені ті, хто чатує на душу мою. Хай відступлять назад і нехай посоромляться ті, хто лихо мені замишляє. Бодай вони стали, немов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене. Нехай буде дорога їхня темна й сковська, і ангел Господній нехай їх жене. Бо вони безпричинно тенета свої розставляють на мене, яму копають безвинно на душу мою. Нехай нагла загибель, якої не знає, на нього спаде, і сітка його, яку він наставив, хай зловить його у нагле нещастя. Бодай від нього упав, а душа моя в Господі буде радіти, звеселиться його допомогою. Скажіть усі мої кості: Господи, хто подібний до Тебе? Ти рятуєш убогого від сильнішого над нього, покірного та бідаря від його дерія. Свідки встають неправдиві, чого я не знав, питають мене, віддають мені злом за добро, осирочують душу мою. А я, як вони хворували були, зодягався в верету, душу свою мучив постом, молитва ж моя поверталась на лоно моє. Як приятель, буцімто брат він для мене, так я ходив, ніби був я в жалобі по матері, був я засмучений, схилений. А вони, як упав я, радіють та сходяться, напасники проти мене збираються. Я ж не знаю про те, кричать і не вмовкають. З дармоїдами та пересмішниками скрегочуть на мене своїми зубами. Господи, чи довго Ти будеш дивитись на це? Відверни мою душу від їхніх зубів, від отих левчуків одиначку мою. Я буду Тебе прославляти на зборах великих, буду Тебе вихваляти в численнім народі. Нехай з мене не тішаться ті, хто ворогує на мене безвинно, нехай ті не моргають очима, хто мене без причини ненавидить. Бо говорять вони не про мир, але не спокійних у краї облудні слова вимишляють. Свої уста на мене вони розкривають, говорять: ага, ага, наші очі це бачили. Ти бачив це, Господи, не помовчиш, Господи, не віддаляйся від мене. Устань і збудися на суд мій, Боже мій, о Господи мій, на суперечку мою. Розсудити мене по своїй справедливості, Господи, Боже мій, і нехай через мене не тішаться. Нехай не говорять у серці своїм: ага, його маємо ми, хай не кажуть вони, ми його проковтнули. Нехай посоромляться та застидаються разом, хто з мого нещастя радіє. Бодай вбрались у сором то в ганьбу, хто рота свого розкриває на мене. Хай співають та звеселяються ті, хто бажає мені правоти, і нехай кажуть завжди: хай буде великий Господь, що миру бажає своєму рабові, а язик мій звіщатиме правду Твою, славу Твою кожен день.